Вітаю всіх! Хочу зробити таке відеозвернення. Я бачу, що наші люди останнім часом стають дуже негативними. Я б сказала, навіть гидкими в деяких питаннях. Поваги нуль. І правду чути ніхто не хоче. Правду. Всім подавай те, що хочеться. Особливо, що касається питання окупації, деокупації, тут наші люди не хочуть взагалі нічого розуміти і думати. Тому що є правда, яка їм не подобається, і тикання іншим людям. Це просто вже хамство. У мене виникає питання, а тут вже навіщо ви взагалі щось вимагаєте від людей? Від людей нічого вимагати не треба, ніхто не буде терпіти знущання заради чогось невідомого, незрозумілого, і чому хтось повинен над собою знущатись, жертвувати своїм життям раді когось, кого він не знає зовсім, і ради тих, хто від них щось навіть вимагає. Тобто питання в тому, як ви це робите. Військові вже хочуть додому, хочуть жити. Дружини військових хочуть живих чоловіків. Вже питання стоїть території. В кого там рідні, вибачте, це ваші рідні, ваші. Зрозумійте ви це нарешті. І насправді не у всіх все добре з ріднею. У мене, наприклад, важкі відносини, дуже важкі. І казати, що я їх бачу, ні, я їх дуже рідко бачу. Дуже рідко, і від цього я не страждаю. Тому тут також тонкості. Поспілкуватись по телефону, по відеозв'язку, цього взагалі досить. І не треба робити тут трагедію. З власного досвіду кажу. Спілкуюсь по телефону, не більше, навіть без відеозв'язку. Це вам так. Можна жити далі так. І треба жити далі для себе, для дітей своїх. І думати про майбутнє, і щоб не робити своє щастя на чужому. На чужому. Є факт, який ми не можемо подолати. Він є. Звичайні люди нічого зробити не можуть. Звичайні люди хочуть миру і спокою і живих військових рідних. Навіщо породжувати ненависть? Не дай Бог зараз почати якусь там дурну деокупацію, яка буде провальна, і потім все те будуть ненавидіти, просто ненавидіти. Одну ж територію вже ненавидять, вже ж є такі прецеденти. Навіщо?
Я категорично проти такого знущання. Тому що ми не тягнемо. Почекати в мирі, повернення території буде. Не може Україна кинути так, як є. Вона не може, вона буде щось для цього робити. І з часом все одно буде повернення. Почекати можна? Можна. В мирі почекати можна? Можна. Буде сполучення? Буде. Я робила розклади. Буде, будете кататись один до одного, як і було. Це все можна подолати, якщо мати совість і бажання. І бути лояльними до тих моментів, які ви не можете змінити. І ще мені не подобається відношення до інших регіонів. Ось дуже мені не подобається. Люди, ви що, якщо у вас немає можливості потрапити додому, ну не можете, ви повинні жити в іншому регіоні. Прийміть цей регіон, станьте його частиною. Вибачте, я жила у Львові, у мене там родичі є, я хочу туди знову. Дуже. Мені подобається місто Трускавець, мені клієнти кидали відео про нього, я взагалі в нього закохалась. Ви що, стати частиною чогось приємного, класного, воно віє позитивом. Я коли бачу ці відео, просто клас. І жити в спокої, в позитиві — це погано, ні, це не погано, це класно. Це класно. Знімати квартиру страшно. Ну, знаєте, палка о двох кінцях. Просто знімати і не паритись — це легше. Легше, ніж жити в своїй і думати постійно, щоб там ставити купола, захисти, все що завгодно. Оце, вибачте, також. Так що тут палка о двох кінцях. Взагалі, в мене є бажання зняти квартиру двохкімнатну. У мене є таке бажання подивитись, як мені там буде житись. І де. Я хочу придбати ще житло своє. Питання де. Я не знаю де, яке. Мені, наприклад, хочеться зняти житло, подивитися, як мені буде житись там в певному житлі. Класно, мені подобається. Така думка, мене радує. Мені приємно цієї думки. А якщо мислити, що все погано, ой, погано, погано, звісно, буде погано. Ми те, чим себе насичуємо. Перш за все.